Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу, слава навіки. Ми знову дякуємо Тобі, Господь, за цей час, який ми прожили, і просимо Тебе благословення, щоб Ти дав нам свою ласку пізнати ті всі дари, які Ти нам даруєш, Господи. Бо в нашому житті ми настільки заклопотані і десь спішимо, і, здається, дуже в цьому напруженому ритмі не маємо можливості і глянути в небо. А що там відбувається? Що десь далеко на зірках, за зірками, що відбувається в небі, такому приваблюючому, коли воно чисте, голубе, і такому страшному, коли там літають літаки, ракети, і водночас небо, яке нас манить і кличить. І ми говоримо про те, що воно чекає на нас кожного, це небо. Саме слово релігія, релігаре, це єднатися із вищими силами, силами, яких ми не можемо побачити, силами небесними, які десь далеко в небі, але вони тут, вони поруч з нами. Як нам єднатися з цими силами? Як нам єднатися з Творцем, який все сотворив, якого ми називаємо Бог, Яхве, той, хто є, всемогутній, сущий Творець, який все сотворив. І єднання наше йде через молитву. Це єдиний канал, коли ми відкриваємо своє серце, свої відчуття, налаштовуємо, щоб відчути Бога, почути голос Божий, побачити Його присутність у нашому житті. Ми не можемо нашим вухом тілесним почути, як Господь говорить нам. Ми маємо відчути своїм серцем, налаштувати себе для того, щоб почути те, що неспроможне, як говорить апостол Павло, вухо почути, око побачити, розум неспроможний збагнути. Тільки через віру. Коли ми віримо в Господа, коли ми віримо в те, що Господь все сотворив. Апостол Яків говорить про те, що наша віра буде мертва, якщо не буде в нас діл. Діла наші – це є молитва, це є піст, це є милостиня. І тоді ми починаємо чути Бога. Ми відчуваємо оцю вібрацію душі інших людей. Відчуваємо, як вони відчувають нас, як вони потребують нашого слова, можливо, їжі, одягу. Наша вібрація налаштована на те, щоб почути крик душі цього світу і крик душі своєї душі.
Ми називаємо різні наші проблеми депресивними, коли ми маємо потребу в тому, щоб єднатися з Творцем, щоб хтось нас вислухав, зрозумів. І ми закриваємося у своєму колі, в зоні комфорту свого. І тільки молитва може нас визволити. Ніякі медичні препарати. Ніхто не може нам порадити, якщо ми не звернемося до Творця. Нам можуть порадити, як правильно вийти із депресії. Це звернутися до Бога, звернутися до святих, звернутися в молитві своїй до захисту святих ангелів, щоб вони нас захищали. І тому сучасне суспільство дуже потребує оцього виходу із цієї емоційної своєї комфортної зони, в якій ми перебуваємо, але яка нас придавлює, яка кричить про те, що цього мало. Нам треба щось іншого, більшого, глибшого. Це небо, яке кличе нас, яке взиває до нас для того, щоб ми відкрили своє серце до нього. І коли ми обмежені своїми думками, своїми ділами, обмежені якимись речами, вірою в те, що якась річ може допомогти, віримо в якихось кумирів чи знання езотеричні, цього мало. Це є ідолопоклонство. Як нам з цього вийти? Побачити Творця, який все сотворив. І ми читаємо чудові слова Біблії, які нас надихають. І коли ми розуміємо, що ці слова несуть енергію Божого благословення. І коли ми розуміємо те, що між рядками говорить Святий Дух, ми доходимо до правильного розуміння і пізнання Біблії. Це не просто історія, географія, це не просто наукова книга, чи дехто каже, тут взагалі тільки описані якісь легенди. Ні. Це те, що навчає нас пізнати Творця, правдивого Бога, і з ним жити, йому поклонитися і слухати Його. Амінь. Книга «Мудрість», 14 глава. Хтось, готуючись до плавби морем, бажаючи пройти через бурхливі хвилі, до дерева взиває, трухлявішого за судно, що несе його. Судно це жадоба наживи, вигадана, майстерна мудрість збудувала, але твоє, Отче, провидіння ним кермує, бо ти відкрив дорогу на морі і шлях безпечний на хвилях, показавши, що може спасти з усякої негоди, і навіть коли і без хисту на нього пустилися. Та ти не хочеш, щоб діла твоєї мудрості були без вжитку, тому і маленькій деревині люди життя своє звіряють, переплавивши на байдаку бурхливі хвилі, і спасаються. Вже на початку, тоді, коли велетні прегорді гинули, надія світу в ковчезі схоронилася, кермована твоєю рукою, лишила світові сім'я роду.
Благословене бо дерево, що справедливості служить, а прокляте те, вироблене рукою. Той, хто виробив його, він, що зробив його, а воно, що тліне, назване було Богом. Бо для Бога однаково осоружній і безбожний, і його безбожність. Тож спаде кара на роботу і на майстра. Тому і буде суд над кумирами народів за те, що в творінні Божім гидотою стали і спокусою для людських душ та пасткою ногам безумним. Думка виробляти ідолів була початком будування і блудування, а їхній вихід зіпсуттям життя. Спочатку не було їх, ані й не було повіки. Отже, автор говорить про те, що людина, яка відправляється в море, перше приносить жертву якомусь ідолові, зробленому із дерева. І потім сідає на корабель, також із дерева зроблений, для того, щоб цей корабель їх щасливо провів дорогою морською. І автор говорить, кумир не веде, Бог веде, майстерність людей. Розум людський веде по морі, а розум просвіщає Бог, Дух Святий, не ідоли різні. Отже, в цьому є дуже велика мудрість, тому що згадане дерево, яке врятувало сім'я людське, рід людський, це ковчег Ноїв. І в нас є ще одне дерево, яке врятувало людство. Тут також прообраз цього дерева. Це є хрест Господній, на якому цей гріх ідолопоклонства і інші гріхи. Сам той, хто дав початку гріхові, сатана, був переможений на тому хресному дереві. А ти, наш Боже, добрий і вірний, довготерпеливий, що в милосерді своїм управляєш. Навіть якщо і ми згрішили, то все одно ми твої, знаємо твою могутність, та ми не згрішимо, бо знаємо, що до тебе належимо. Пізнати ж тебе досконала справедливість, знати твою могутність корінь безсмертя. Нас не звела витівка, вигадка людей, ані малярів труд безплідний. Ота подоба намазана різними фарбами, вигляд яких будить у безумних пристрасть, так що вони закохуються у бездушну подобу мертвого образу. Коханці зла гідні відповідальних сповідань, і ті, що їх виробляють, ті, що прагнуть їх, і ті, що вшановують. Ось гончар з трудом місить м'яку глину і ліпить одне за другим для нашого вжитку. Тієї глини виліплено і посудини, які служать для чистого вжитку, і такі, що для вжитку іншого, всі одинаково. Який же один одного і є для вжитку вже гончар вирішує. З цієї глини шкода і праці ліпить пустого Бога.
І він, що недавно з землі постав, що небавом повернеться до неї, з якої був взятий, коли зажадають рахунку з його життя. Та йому байдуже, що мусить вмерти, і що життя його коротке. Він так і йде на випередки із золотарями та сріблярами, наслідує бронзівників і за славу собі вважає, що ті недійсні речі робить. Серце його попіл, його надія марніша пороху, і життя його ганебніше грязі. Бо він не визнав того, який його створив, який вдихнув у нього творчу душу та вдмухнув у нього дух, що оживляє. Але вважав, що наше життя іграшка, що наше буття ярмарок для користі. Бо треба, каже, звідти небудь, навіть із злого зиск тягнути. Такий краще від усіх інших знає, що грішить і виробляючи з тієї самої землі крихкий посуд і кумирів. Та всі вони безглузді, вельми нещасливіші від душі немовлятка, вороги твого народу, які його гнобили. Питання про різні намальовані і різьблені речі, божки, яким поклонялися люди. Коли вони вірили в те, що мальована картинка може їм допомогти. Коли вони приносили якісь свої речі в жертву до цього ідола, цієї картини. І тому в цьому є проблема. Ми даємо питання, а що стосується розпису церков, іконостасів наших, святих? Ми поклоняємося через цих святих, їхню молитву, їхнє святе життя Творцеві. Вони є прикладом для нас. Вони є у іконі, вони є святі. Вони показують нам, що їхнє життя – це є життя тих, які творили добро, тих, які відкривали небо. Вони є прикладом наслідування для нас. Ми не можемо поклонятися праці своїх рук, фарбі, золоту, які б не були шедеври. Ми тільки бачимо, як крізь них ми можемо пройти до вічного Бога, до неба, до Творця, який дає талант тим, хто може зробити гарні речі, мистецькі речі. Але це знову праця наших рук. Для того, щоб війти у Боже Царство, треба себе освятити. Треба перемогти цих ідолів в своєму серці, як це зробили святі. Вони моляться за нас, але вони не є ті, які можуть нас спасти. Спасає Господь Ісус Христос, якого Отець Небесний дав кожному з нас, для того, щоб ми повірили в Нього. Він є жива ікона. Через нього ми йдемо до Творця. Він є ланцюжок, оцей, який єднає нас із небом, з Творцем, з Отцем своїм і Отцем нашим.
Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Псалом 92. Добре воно Господа прославляти, в псалмах співати Твоєму імені, Всевишній, і звіщати вранці Твою милість, ночами Твою вірність. На десятиструнній гарфі і на цитрі, і піснями та на гуслах. Бо веселиш мене, о Господи, учинками Твоїми, і я ділами рук Твоїх радію. Які великі Твої діла, Господи, думки Твої вельми глибокі. Безумний не знає, дурень того не розуміє. Хоч грішники, немов трава, буяють, і процвітають усі лиходії, та все одно згинуть навіки. Ти ж, Господи, повіки вовишніх. Ось бо вороги Твої, Господи, ось бо вороги Твої загинуть. Розсипляться усі, що творять беззаконня. Ти підніс рога мого, мов буйволового рога, мене намащено єлеєм найчистішим. І око моє погордувало моїми ворогами, а про злих, що повстали проти мене, вуха мої біду почули. Праведник квітнутиме, немов пальма, він виженеться вгору, мов кедр ливанський. Посаджені в Господнім домі, вони на дворах Бога нашого квітнутимуть. Вони і на старість плодовиті будуть, будуть ядерні й соковиті, щоби возвістити, що Господь правий, моя скеля, і що немає неправди в ньому. Амінь. Яка велика сила і потуга, сильна енергія Святого Духа закладена в цьому псалмі. Коли ти на ворогів подивишся і зрозумієш, що вони розсипляться, як нам бракує цієї довіри царя Давида або інших авторів Святого Письма, які повірили, які перемагали себе і перемагали ворогів. Тому, Господи, в сьогоднішній день нехай ця сила буде в нас. Як ти сказав в псалмі, як той кедр ливанський буде ваша сила. Це найміцніше дерево. Це потуга, яка стримує напад ворогів. А ще потужніша сила – це наша віра і довір'я до Тебе, Господь. І ми в сьогоднішній день молимося, щоб наша віра була така сильна і міцна, мов та пальма квітуча, яка виростає на березі річки, щоб Ти, Господи, давав нам силу розвивати, вдосконалювати себе у вірі до Тебе, Господи, щоб ми ніколи не зупинялися, щоб ми завжди пили з Твого джерела, бо Ти той, хто несе води спасіння. Тому в сьогоднішній день ми молимося особливо за всіх керівників держав, за дипломатів, за те, Господи, щоб ми отримали Твоє благословення, щоб ми перемогли силою Святого Духа, Твоїм благословенням.
Люди планують, але Ти, Господи, руйнуєш злі плани. Ти будуєш все добре. Ти допомагаєш тим, які повірили, які, можливо, не мають стільки багатства, але мають в своєму серці віру в Тебе, Господь, і Ти їм даш силу, благословення в захисті кордонів, в здоров'ї, в багатстві, матеріально-фінансовому, коли ми будемо звертатися до Тебе. Тому що Ти це сказав в сьогоднішній день в псалмі. І в старості будуть ці люди здорові, тому що вони вірять в Тебе. Вони повірили, що Ти їхній творець, Ти їхній батько, Ти той, хто годує їх і напоює своїм життям. Благослови, Господи, в сьогоднішній день Духом Святим тим, які приймають важливі рішення, тим, які захищають цю нашу святу землю, тим, які на передовій зараз, наші герої, наші захисники і захисниці. Благослови, Господи, тих людей, які втратили своїх рідних і близьких, тих, які в тюрмах і зараз у лікарнях, щоб Ти їх зцілив, Господи, щоб Ти їх помазав цією олією радості. Благослови нас. І навіть коли ми в великій тузі перебуваємо, коли в нас журба в серці, Боже, вилий своє благословення, помазання Святого Духа в цю хвилину. Хто молиться з нами, за кого ми молимося. Може, ми когось і не знаємо, а хтось, можливо, найбільше допомагає своїм молитвою, своїми фінансами, своїм благословенням. Тому, Господи, вилий силу Святого Духа на них, щоб Твоє помазання діткнулося кожного з нас. Твоєю благодаттю, Господи, наповни нашу землю, щоб ворога ми прогнали. В чудесний спосіб, тому що віра наша єднає нас з найбільшим чудом, нашим Творцем. Вона виходить поза межі цього трьохвимірного світу. Вона все більше і більше розвиває нас. Вона надихає нас. Те, що ми раніше не знали, Бог нам дає, просвітлює наш розум, відкриває. Воно тут поруч. І наша перемога, і наше благословення. Вони є тут, в нашому серці, в нашій молитві. Тому молимось, Боже, щоб Ти благословив, охоронив нас, благослови наших дітей, батьків, матерів, рідних і близьких. Благослови нас на перемогу, щоб ми дочекали до цього дня. Нехай цей рясний дощ благодаті Твоєї діткнеться кожного з нас цю хвилину. І ми будемо славити нашого Творця, Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!